Привіт! Буквально нещодавно ми зробили вам відео про бюджетну декларацію і плани Мінфіну, в тому числі відкрити банківську таємницю. І ось 3 липня по факту відбувся комітет, в якому я приймав участь, і, по-перше, проголосували закон про реєстр доступу до всіх банківських рахунків та сейфів для податкової, а по-друге, Мінфін, в принципі, відкрив карти про їх плани щодо банківської таємниці. Тож сьогодні з вами Ярослав Железняк, це буде достатньо швидке і свіже відео, навіть в більшості це буде просто фрагменти з засідання комітету, але, ну, м'яко говорячи, історія про банківську таємницю набирає обертів. Тож сьогодні про це і поговоримо. Починаємо. Буквально нещодавно ми з вами розбирали бюджетну декларацію. Я просто коротко нагадаю, що в ній Мінфін написав, що в найближчі роки він хоче значно розширити доступ до банківських рахунків і, відповідно, зняти банківську таємницю. І ось сьогодні, відповідно, 3 липня, коли ми вам записуємо відео, відбувся комітет, де винесли на розгляд законопроект про СЕП. Ну, не буду зараз занурюватися в деталі, коротко. В рамках законопроекту хочуть створити реєстр з всіма рахунками по всіх фізиках, ну, тобто не ФОПів, не підприємств, а для всіх фізиків. І, відповідно, цей реєстр буде вести податкова, і там буде ще й, до речі, реєстр банківських сейфів. До нього буде мати доступ правоохоронці, НАЗК, АРМА, Фінмон, і, відповідно, це все робиться в рамках євроінтеграції. Я дуже коротко скажу, що я категорично проти цього. Я вважаю, що саму історію з цим реєстром, хоч і треба, напевно, колись буде вводити, але це колись, коли ми станемо членом Європейського Союзу. Я переконаний, що це точно має бути не під податковою. До речі, Мінфін і сам погодився і сказав, що будуть до другого читання це перекидати на Мінфін з податкової. Але, ну, головна історія про те, що, в принципі, якби, по-перше, ми не зможемо гарантувати хоч якесь збереження цих даних. По-друге, це перший крок до банківської таємниці, на що я, в принципі, Мінфін і вивів. Тож я вам буду сьогодні показувати буквально два відео, вони трохи довгі, з цього комітету, які дадуть відповідь на це запитання, і буду їх коментувати. В кінці скажу, які шанси взагалі у цього законопроекту, тому що сьогодні прям був великий скандал на комітеті, в тому числі деякі слуги народу, та й не тільки, не підтримали цей законопроект. Отже, перше відео – це мій виступ на комітеті для того, щоб ви просто почули всю аргументацію, чому я щиро переконаний, що цей законопроект в такому вигляді зараз приймати не можна, та і, в принципі, не на часі.
Я дуже, дуже всіх закликаю на шостий рік нашої роботи не вважати членів комітету людьми, які інтелектуально не здатні відрізнити очевидну маніпуляцію від правди. Це дуже нам спрощить повернути хоч якийсь елемент довіри, особливо між Мінфіном і комітетом. Денис Валерійович, правильно що я називаю по батькові? Розкажи мені, як при вашій суперкрутій системі анонімні телеграм-канали, які якимось дивним чином пов'язані з певними бек-офісами, які у нас кришують зараз Ігорку, по кандидатам з БЕБу, навіть я б сказав, кандидатам, які є діючими детективами НАБУ, отримали витяги з усіх реєстрах, їх опублікували, в тому числі і з ДАРЦа. Я вже не говорю про банківські рахунки, про податкові ці. І були, слава Богу, настільки тупі, що забули навіть деякі водні дані з цих скрінів побирати. Тут треба мені вам пояснити, що мова йде про те, що перед фіналом відповідно відбору на голову БЕБу телеграм-канали ганяли чорнуху по двом кандидатам. Це, відповідно, два детективи НАБУ, один із них переміг, пан Цивінський. І коли ми подивилися якби на те, що прислала СБУ, і на те, що було в цих телеграм-каналах, воно співпало. І головне, скріни, які були в телеграм-каналах, це були не просто скріни, ну дай за інформацію, це були витяги з державних реєстрів, до яких, ну, sorry, а телеграм-канали, ну, точно не мали доступу. Більш того, привіт цим дурням. По-перше, ми знаємо, хто це розміщав. По-друге, там вони залишили водні, відповідно, по яким можна просто цей запит зрозуміти, хто їм це зливав. Тому, коли Мінфін розповідає, а ця дискусія була про те, що це буде дуже закритий реєстр, ніхто не буде мати доступ, ну, це, м'яко говорячи, далеко не так. Але окей, продовжуємо слухати, в принципі, аргументацію, яка була на комітеті. От, скажи мені, як люди, які фактично не є навіть представниками держави, да, там, ну, якщо ми говоримо про бек-офіс в даному випадку, отримали доступи к всім цим реєстрам. Дай мені зараз будь-який реєстр, я якимось дивним чином знайду флешку з даними з цього. Це про захист даних на зараз. І якщо вже хочете там перевірити, спитайте, наприклад, голову комітету, як бебівці, СБУшники, нацполовці і всі інші отримали дані про податковий про доходи, наприклад, наших цих моделей OnlyFans. Ну, як у них цей доступ з'явився? Це що стосується захисту інформації. Тому, ребят, пробачте, але в чинній системі, причому, ну, в даному випадку я там навіть тут не камінь тільки в Мінфін, але в цілому, ви захистити жодну інформацію не можете, її, якщо не можна отримати так, то можна на даркнеті за 100 баксів спокійно купити з будь-якого вашого реєстру. Ось так. Тепер це, що стосується реєстрів. Тепер, що стосується законопроекту конкретно. Мені дуже подобається частина посилення повноважень Мінфіну щодо Фінмону. Вона правильна. Я особисто готовий подавати правки по посиленню в цьому напрямку повноважень Мінфіну. Не тому, що мені хочеться тут допомогти Мінфіну, тому що Фінмон, мені здається, очевидно, не справляється. У нас була, і тут були колеги, деякі члени комітету присутні, засідання ТСК по дропам. Пробачте, мені не сподобалось рівень підготовки Мінфіну, не Мінфіну, а Фінмону по цьому напрямку. Я не буду тут критикувати, просто мені не сподобалося, я вважаю, що можна було б значно краще. Але наявність реєстру чи його відсутність ніяким чином тут не допоможе. Тут є інша ініціатива від Нацбанку про реєстрів дропів, є внутрішні AML банків, які об'єктивно в деяких банках чудово працюють. Вони ж можуть подивитися на людину, яка відкриває рахунки. Ну, якщо у неї немає нічого, ну вона ж має ж якось пройти AML і онбординг. Ну, типу, ребят, від наявності реєстру тут нічого не зміниться. А третє, це вже що стосується підпорядкування. Дивіться, реєстр під податковою, особливо після вашої бюджетної декларації, яку Мінфін подав в порушення закону, двох законів, якщо говорити відверто, рахується як, очевидно, відкриття банківської таємниці. Подобається вам чи ні, але коли ми, народні депутати, будемо за це голосувати, то, відповідно, це одразу зайде от саме в такій конотації. Після того, як шановний пан президент, я не знаю, чим займався, але не підписував два податкові закони, більше я ніяким чином не хочу себе з будь-якими такими змінами асоціювати і край не раджу, в тому числі представникам коаліції. Тому що, як завжди, з'їмо все, що погано, а потім виявиться, що воно даром не потрібно було, як у нас було багато разів. А тепер останнє, але я не знаю, чи у нас Драганчук присутній, але присутній, я сподіваюся, наступний міністр фінансів.
Поки Міністерство фінансів не навчиться виконувати закони, які приймаються в цьому комітеті, жоден законопроект, включаючи цей, не буде проходити український парламент. Я і наша фракція не будемо навіть по цій причині розглядати можливість проголосувати за цей, очевидно, вкрай непопулярний закон. Ребят, ми не побачили виконання закону про митницю. Ну, коротше, я думаю, що загальну аргументацію ви, в принципі, почули. Законопроект проблемний, законопроект точно є кроком відкриття до банківської таємниці. Законопроект від нас ніхто не вимагає от тут і зараз. Була окрема дискусія, нам розповідало, що всі країни приєдналися, на що я спитав, так Канада і Японія, і США взагалі не є в цій історії, і якось у них все нормально працює. Ну, коротше, багато-багато там нюансів. Ще раз, я не проти, насправді, колись цей законопроект і прийняти, просто, ну, не в такому вигляді, не під податкову, і точно не треба прикриватися планами по відкриття банківської таємниці і грати те, що називається депутатів в темно. І тепер останнє, перед тим, як я вам розкажу, чим це все закінчиться. Коли почалась дискусія, то до неї підключилось багато членів комітету, та й не тільки. До речі, той сам Бужанський прийшов на комітет і теж, в принципі, виступив достатньо схожою риторикою. І Мінфін так чи інакше на питання, так ви заявляєте про те, що ви хочете отримувати більше податків і що ви не будете бачити тут податкові дані, ви вже визначитесь. На що вони сказали: окей, ми згодні, і тому взагалі ми хочемо відкрити банківську таємницю, над цим і працюємо. Зараз я вам прям включу це публічне зізнання Міністерства фінансів.
Банківської таємниці, я вам чесно скажу, да, ми ведемо дискусію з Національним банком щодо доступу до банківської таємниці. Це складна дискусія. І в Національній стратегії доходів записано, що ми маємо до цього прийти. І це в будь-якому випадку буде. Але якщо б ми вивели весь закон зі всіма цими речами, які ми вважаємо за потрібне зараз, то цей закон би навіть до комітету не дійшов би. Він би навіть із Кабміну не
Ну, коротше, ось, в принципі, мені здається, не треба більше щось коментувати. В результаті цієї дискусії виступив вже і перший заступник коаліції Мотовиловець, і голова комітету. Всі сказали, що ну окей, ми зараз на комітеті голосуємо, але шансів цього законопроекту немає. І це головніше. Я переконаний, що от з такою історією у законопроекту прям шансів нуль. Звичайно, буде красиво його провалити, показати Мінфіну, де якби місце реформам, а де от такої профанації, і я думаю, що на цьому історія закінчиться. <laughs> Але ну просто сьогодні ми якби так чи інакше зафіксували реальні плани влади, вони, м'яко говорячи, їх не скривали. Сказали відверто, тому висновки щодо їх підтримки бізнесу і все таке можете робити саме. На цьому у мене все. Ще раз, законопроект я не голосував категорично, моя колега з «Голосу» теж не голосувала, два ще утрималось народних депутата, всі інші, ну, підняли руку за... Судіть їх, коротше, самі. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». І до нових зустрічей. До побачення.